Дай стільки треба, дай багато. Чого я кажу, скільки треба і багато, бо е, стільки треба, це одне, а багато це інше. Але е, спочатку кажуть: дивіться, е, скільки треба, а потім багато. Тобто, спочатку дасть скільки треба, і потім ще дасть. Е, але спочатку не дасть нічого. От спочатку. Е, він каже, що нічого не дасть, переживати не треба дасть. Тільки попоже. Нема, не можемо збити. Тоді питання: а як же вони будуть робити ту пробу піра? Да? На що вони будуть дивитися? Да? А це буде перевірка, наскільки ми готові, а вдруг у нас щось А ну, почекайте, а внутрі того, ну, як корешника, щось буде ну... ні, це буде пустишка. Дії нема, це буде постижка. Ну, воно буде, може виглядіти як урішник, але вони будуть дивитися, що ми будемо з ним робити. Тобто збивати, куляти, ну, що ми будемо з ним робити. Так? Чого дивитися, бо їм ну, як треба зрозуміти, що є в арсеналі? Я би сказала, не відтягується, а затягується. Е, ну, так мені йде інформація, я вам так кажу. Чого я тут наголошую так? Бо тут, щоб був той мир, треба багато мечів. Тобто треба пройти багато мечів, багато етапів, багато якихось домовленостей, або багато якихось там звільнів, так? щоб воно дійшло до фіналу. Оце е, вроді би як ну, що нам розраховувати? Це ми можемо розраховувати настільних міра сіво, далі адшенів. Нічого. Дурак перевернути — це значить, навіть не ожидайте, навіть не думайте в ту сторону. То, ну, тобто, там навіть не, не попитаються щось там зробити. хоч. Ну, ні про що? Прильот по їх території. Зараз подивлюсь що за територія. Mm -hmm, mm -hmm. Там, де е, виробництво було. Чогось що стріляє до ну, боєприпасів, але зараз нема виробництва там. Ну, як нема, там зупинене воно виробництво. Е, тобто, виходить, у нас або устарілі дані, або неточні дані. Ну, тобто, прильот буде кудись, де їх виробляють. Е, але зараз, е, зараз. Але чогось їм це не сподобається. Производство, оце, воно е, не працює. Щас, це біля мене вікно, і да? я отак от дивлюся, як в простір, да? як вам розказую. Так, зараз я подивлюся, чого я не сподобаю. Бо там е, заліжь, там схованка. Производство, воно не працює, але там багато чого закопано. Ну, це... А, ну тепер тоді зрозуміло, так. Да. Я ж сказала, що або, або, або інформація не така, або зрозуміло чого, да? бо виробництво воно не робить, але там заліже, там дуже багато. І коли воно коли воно жахне, то воно. Ну, тобто, запаси знищиться запас. Да. Другий місяць, зараз. На другий місяць підготовка. На третій запуск. І на другий місяць буде проба піра. А так щоб запуск був уже, то планується на третій. Що таке проба піра? Проба піра це коли е, запустять, щось запустять і подивляться, е, як быстро зіб'ють, чим зіб'ють. Чи e, зіб'ють, тобто це як розвідка. Це на другий місяць. А так, щоб, так, щоб отак... це в планах, що таке плани? Плани це коли це ще не діє, це плани, це коли розплановано. Да? Так от оцей третій, третій місяць буде залежить від другого. то як пройде оця проба пера. Я вам покажу. Неважно, як він налаштований, тут диявол їм керують. Він керований. Його посадили як куку, буде казати, робити думати, спрямовувати ще щось туди, куди йому скажуть. Він, ну, ми дивимося на нього. Він особисто ніяк. Це коли мені показують це вночі. А по-друге, там, де центрова інфраструктура, я не знаю Києва. чесно. Ну, я не знаю, де там, що ліво, право, я, я не знаю, я була два рази. Е, ну там, де ін... зав'язка, от я вам покажу зав'язка інфраструктури. Бачите, от він, от він, як одна людина тягне на собі 10 жезлів. Тобто е, це якийсь е, центр ми за Київ, центр, а ну, це центр Києва. Так, да, Це центр Києва, а там, де є сполучення. Ну, можливо, допустимо, вокзал. От тут приїжджають, тут уїжджають. так от. Чого я кажу, сполучення, ось о сполучення, ось, е ну, ці є. Я... Yeah. Рельси чи що по чому їздять поїзда? Тобто рельси, дороги, ну, тобто всі сполучення. Якийсь вузол такий, там, де є всі сполучення. Да? От протомова. там. Тут показують центр, але. Коли я розбираю, що саме ви маєте на увазі центр, мені кажуть, сполучені. Так? Тобто, якщо вокзал знаходиться в центрі, то це про то. Якщо вокзал знаходиться десь поруч, то це про, не про центр міста, а про сполучення, там, де оці сполучення є. Ось підземний хід якийсь, і хтось там щось робить. Тобто там допомагають підготовка. У мене в йдуть. Там підготовка йде, в плані, як щось. Закріплюють на стіні О, якийсь датчик, щось закріплюється на стіні. Я просто чесно, я не воєнний експерт. Да? Я не знаю, як, як летить той орешник, там, ну, яка навігація, я не знаю цього. Але я бачу, що хтось їм допомагає в Києві і хтось їм допомагає е, в цьому сполученні. Е, скажімо так, вдасться, вдасться уникнути масштабу жертв. Ну, які жертви тут двійка, чи вдасться уникнути. Ця карта випала. Вдасться е, уникнути масштабу жертв, але щоб зовсім жертв, ні, не вийде.